Переходимо до першого лайфхака. В першому лайфхаці ми зробимо оригінальну підставку для телефона при зарядці. Для цього нам треба мікро USB кабель і телефон і така прищепка. У кожного вдома має бути така прищепка. Я думаю, так. Спочатку беремо оцю прищепку, розтягуємо і вставляємо мікро USB кабель. Камера. Другий лайфхак теж буде підставка для телефона. Його можна заряджати або просто ставити, щоб він стояв, грати якісь ігри, програми, щось робити на них. Нам треба телефон і трохи конструктора. Беремо, повторюйте всі рухи, все, як я роблю на цьому відео, і зробите собі точно таке саме. Таку підставку можна зробити і для планшета. Треба поставити телефон на штатив, вам поможе цей лайфхак. А якщо вам треба поставити телефон, щоб він знімав відео, вам поможе цей лайфхак.
Якщо ваш кабель для зарядки не достає до стола, вам поможе цей лайфхак.